Доброго дня всім, колеги. Ніколи ще такого не робили і от вирішив, може, з вами поділитися такою інформацією. Дивіться, ніколи ми не робили огляд того, що ми рекомендуємо по інструменту. От зараз ми отримали такий комплект, його приблизна вартість десь 30 тисяч гривень. Це повний комплект. І пару слів про це, чому саме такий комплект от ми вибрали і рекомендуємо. Це от у нас комплект на одну точку розборки, розборкування автомобілів. Компанія Toptul, хоча от у нас ми давно дружимо і з нами дружить компанія Undermax. В них теж є подібний інструмент. Давайте подивимося. От з цього почнемо. Це набор ми називаємо танковий на 3 четверті. Це все є Toptul. В чому прикол? Оці голови метрика, оці голови дюйм. Тобто ви сразу універсально отримуєте подвійний комплект, який може закрити вам всі питання. Обов'язково метричні шестигранники. Ну, магніт — це вже таке, загальний універсальний. Такий комплект універсальний: плоскогубці, пінці з довгими, наскільки я пам'ятаю, да, там. Далі ці ковирялки, їх пацани так називають. Дуже потрібна штука. Це такі от самозажимні пінці. Цей комплект ключів від 6 до 32 метрика. Це голови, ну, такі шестигранники для всяких пробок. Це все дюйм. Якщо придивитися, там це все дюйм. Обов'язково комплект отверток. Цей комплект ключей, це дюймові ключі Toptul. І це комплект головок, тут все дюйм. Це 1,3 шістнадцятих, там, не знаю, 9 восьмих, 7 32, там 9 32, 13 шістнадцятих. Ну, в общем, ви зрозуміли, да? Тут одна з самих-самих більших комплектацій іменно головок. Це ключі, це дюймові ключі. Такі самі ми постійно користувалися компанією Undermax, але в них вже поки що нема, воно будуть. От бачите, 7 шістнадцятих і так далі, це дюймові ключі. І так само ми не брезгуємо метрикою, але не завжди оці ключі між собою якби абсолютно закривають питання. Ну і цей комплект головок, тут так само, оце дюйм, оце метрика. Тобто, якщо ви берете такий комплект головок під одну другу 38 позицій, то ви вже маєте комплект головок універсальний, розумієте? Він вже закриває всі питання. Це окремо ми розглянемо спецінструмент. От в даному випадку Toptul, і ми дуже рекомендуємо компанію Undermax. Так само в них беремо комплекти ключей.
Від 6 до 32. Беремо такі планку з головками, тому що ключі, саме ключі, от у них закінчились, ми вижрали всі. Колись через нас фонди дарували різним бригадам по всім, по 10 комплектів. Але от зараз, якщо от питання таке, що треба, щоб в цьому все з цим працювати. Це мінімальний комплект. Далі ми розглянемо всякі спецключі, приспособи і так далі. І тому подібне. Вітаємо всіх колег, побратимів. Ми сьогодні продовжуємо другу частину по інструменту. Дивіться, перше це приспособи для зняття двигунів. Зараз роблю загальний обзор, що ми для вас підготували. І майстер, голос якого ви вже впізнаєте, він пояснює призначення і функціонал кожного з таких рекомендованих. Це не повний перелік, але це ми рекомендуємо для того, щоб ваша робота була якісніша, швидше і більш професійна. Починаємо з того, що от по черзі бере майстер, пояснює кожне призначення, і ми з вами ділимося такою інформацією.
Так. <clears throat> Ну, значить, почнемо з самого цінного і самого важливого інструмента. Це моя викрутка. Така дуже класна. Виконує функцію як відкручування болтиків, хомутиків і до монтировки доходить діло, заміняє. Ну, це таке, це моє. А саме важливий, якби, типу, назначить, і саме цінний, і саме дорогий, це оцей інструмент, це знімач. Для чого він нам, для чого ми його зробили? Він трошечки удосконалений, тому що тут розточений цей полумісяць для того, щоб підходив нам під те, що треба. Зараз скажу для чого. І зроблений накінечник, оцей інший, він довший, трошки більший. Значить, поясню для чого. Є на броні у нас отакі стоять великі сошки, які дуже важко знімаються. Значить, був придбаний такий сйомник. Коли сошка стоїть на рульовачці, сйомник заходить за шарнір, впирається в саму рульовачку. От, і ми його піджимаємо, навіть цим знімачем не можна буває зняти, тому піджимаємо, підстукуємо, піджимаємо, піджимаємо, поки не знімаємо. І завдяки цьому інструменту ми робимо це набагато швидше. От. Для того, щоб зняти цю сошку, у нас кріпиться ось таким болтом, з такою гайкою, яка фіксується такою спеціальною шайбою. І теж буває, що цю гайку дуже тяжко зірвати, якщо машина довго стояла або недовго не мінялася, вона там ржавіє, закисає. Для цього потрібен потужний Шестигранник на 14, потужний, повторюю, тому що треба, буває, і длинне плече, щоб це відкрутити. Не забуваємо спочатку про усики, які ми відгибаємо, а потім відкручуємо, тому що вони фіксують самого болта. От. Потрібен на 14 потужний шестигранник. Відкручується цей болт. Отак стоїть сошка. Заводиться. Ми проточуємо, є тут теж стінки проточуємо по діаметру, по всьому, щоб вона рівно до центру заходила, без всяких. І піджимаємо до того вже усилення, яке вже дасть нам або вона спаде, або будемо паралельно ще підстукувати, тому що не всі просто можна взяти, закрутити і вона спадає. Буває таке, що треба ще додатково фізичну силу. Тому оцей знімач дуже виручає і в польових і умовах, і на місці. Тобто це дуже крута штука. Обов'язково. Є менші сошки. Під менші сошки воно не так працює ефективно, тому що сошка вже, бачите, тобто вона вже буде проскакувати. Але якщо там, ну, не йде молотком або просто там монтіровочкою, виходило так, що зацепить за одну сторону, отак, ось так. І, в принципі, достатньо зусилля, щоб її скинути, тому що вона не так сильно закисає і злазить набагато швидше. Тому оцей от є номер GTC-шний, тому треба буде. Так, це у нас що по знімачу самих сошок, тільки для сошок. Є така цікава штука, як це саморобна дуже виручалочка під свічки накалу. Якщо свічка довго не мінялася або є проблеми в електронній системі, тобто вона згорає і вибух, ну, типу, лопається. І так як форкамера вона заходить туди дуже плотно, вона не вилазить. Ти її викручуєш, і вона там застрягає, тому що вже деформована. Тому придумали таку корисну штуку. І монтіровочка зігнута з одної сторони, з одної сторони плоска, там вже де як зручно. Вона підводиться під самі грані. І якщо так потихеньку піднатягувати і крутити, то свічка виходить. І можна її витягнути, навіть не зламавши. Тому що якщо це накінечник зламається і залишиться там, доведеться якось туди витягувати. А витягнути можна двома способами. Або знімати голову і доставати, а якщо пощастить викрутити форсунку, то можна достати через отвір, через форсунку. Як викрутити форсунку? От.
У нас є форсунка. Вона, такі форсунки стоять на всіх двигунах Хамві. І є головка на 30. Але не просто головка, вже теж допрацьована, там є фторопластова втулочка. Для того, щоб оця різьба самої цієї форсунки плотненько тоді зайшла, і вона не болталась, не шаталась, і зайшла стільки, скільки потрібно, для того, щоб не зламати обратку палива. Тому що якщо форсунку надіти, і вона там буде болтатися, і ви потягнете, вона теж закручена дуже добре, ламається, як ви бачите, вже тут зломана обратка. Тому обережно, або таку втулочку, або дуже обережно ми викручуємо форсунку і достаємо там ці уламки, якщо пощастить, якщо вони туди впадуть. Їх там видно магнітиком. От. Чим відкрутити форсунку? Зрозуміло, головка на 30 з втулочкою фторопластовою. От. Свічки і форсунки. Зрозуміло, так. Цікавий ключик, але дуже рідко хто їм користується. Але для того, щоб... Для чого ключик? Ключик для того, щоб, ну, на мою думку, відкрути тільки дві гаєчки, вони теж у нас специфічні на Хамві. Це гаючки, які закручуються на блоки керування двигуном, на блок керування коробкою. Вони там такі ребристі, можна навіть показати. Ну, от, цепляється за ту грань, і коли вже теж закисає, рукою не можна, ми користуємося в основному там якимись розводними плоскогубцями, але ця штука, якщо вона є під рукою, дуже класна. Не ламаєш саму гайку, зацепив і відкрутив. Типу, працює, можна показати, ну, в принципі, цій гайці. Цепляється і відкручується. Все просто. Ну, це в кого він є. Про сальник. Сальник. Це сальник колісного редуктора. Внутрішній. Є зовнішній, є внутрішній, зовнішній великий. Є така штука. Це насадка для насаджування, так сказати, сальників. Це теж заводська, пронумерована. Можна таку придбати, я думаю, якщо шукати по розміру, але проще, мені здається, виточити під всі сальники, які вам потрібно на Хамві, мірять і виточують. Тому що продумано дуже класно, вона закручується, на балдашник змінюєш під будь-який діаметр і засаджуєш. Засаджуєш. Чому краще цією штукою? Тому що можна молоточком по кругу, як всі зачасту роблять, але роблять це в спешки або ще якось і буває неакуратно.
Тому сальник, коли сидить на перекос, він буде текти. Там не зразу, але через декілька десятків кілометрів він потече або стреться. Тому ви не вгадаєте чітко там позицію цього сальника молоточком. А от якщо є такий набалдашник, чітко стає сальничок сюди, є кайомочка, яка розрахована на посадочне місце. Вставили рівненько до упора, засадили, чітенько стоїть набалдашник до посадочного місця, і сальник стоїть на своєму місці, і рівно стоїть на своєму місці, і нема ніяких проблем. Тоді не треба туди більше й влазити. Якщо це так. Якщо є така штука. Теж дуже корисно. Тому що багато сальників ставлять неправильно. Дальше кухонний інструмент, вилка, виделка, хто як називає. Знімач для шарових опор, накінечників. Принцип дуже простий. Заставив молоточком, постукав, все знялося. Є різні діаметри. Ось є в нас маленький, це більш для легкових автомобілів або для таких шарнірів, там, наприклад, зняти з рульовачки цей хрестовинку або ще щось. Є такі. Але ми їм не користуємося, це користуємося більш таким для шарових. Принцип простий. Наприклад, під палець шаровий, пару ударів хороших, шарова злітає, і все дуже швидко, зручно. Але якщо вже користуєтесь для зняття просто шарової, не заміни шарової, просто її зняти, то обережно, щоб не порвати пильник, тому що це вже рве пильник. Якщо ви будете засаджувати туди молотком, виделкою можна порвати пильник. Тоді вже або заміна пильника, або шарова. Далі. Цікавий інструмент, дуже теж потрібний для більш старих моделей, де йде однопоршневий супорта. Спереду ви просто вдавлюєте монтіровкою поршень, а ззаду у вас йде система з ручником, і вона тільки вкручується. Поршень тільки вкручується. Для того, щоб вкрутити там той поршень, який вже хрін зна скільки не вкручувався, потрібно буде нормальне зусилля. Продається такі в автомагазинах, це точений, самі точили. Продається він недорого коштує. Отака штука, вона отак от просто виглядає. От. А це вже насадки, які теж ми точимо під наш поршень, тому що розмірів таких в магазині немає. Витачується ця гайка, тобто цей під гайку цей. І чіткий діаметр, значить, показую ось на прикладі. Стоїть такий поршень назаду, на задній системі.
Ми туди вставляємо цю насадочку, вставляємо квадрат, регулюємо, скільки нам потрібно. Теж має бути центр. Ну, воно в нас по центру тут зовсім не стає, але захвата достатньо. Ця пластинка вставляється, піджимається. І ми просто що робимо? Крутимо. Крутимо тут або головочки на 19, або руками. Ну тут потрібен рычаг. Тому береться головка на 19 краще, ця штука. Вона загибається, тому що зусилля дуже велике. Головка, ключ. І ми підтягуємо пластинку, щоб вона мала упор. І починаємо вдавлювати потихеньку, кручити не різкими. Крунули, тиск пішов, крунули, тиск пішов. Тому що якщо крутить дуже швидко, тиск не встигає, рідина не встигає повертатися в бачок, і він під тиском ви не можете вдавити. Тому частково крунули, крунули, крунули. Відчуваєте, як тиск, підтягуєте пластинку до упора і знов вжимаєте до упора. Ви відчуваєте, коли до упора, все воно стає, зняли, відкрутили, зняли. Поршень в самому кінці, колодки вставляються легенько, і потім супорт стає легенько. Якщо не додавите хоча б там міліметр-два, ви не зможете вставити скобу назад, тому що колодки не дадуть вам. Тому гарно, уважно до самого кінця. Це можна зробити тільки за допомогою цього інструменту. Такий ключ. Далі гайка. Гайка ступиці колісного редуктора. Є два види. В старих моделях стояла така гайка і стоїть. Да, вона фіксується такою шайбою. Шайба-фіксатор, яка ви підтягуєте. Важливо не затягнути, не дотягнути, а затягнути на потрібне зусилля. Тобто, ви, хто розуміється, знає, що ви підтягуєте гайку, прокручуєте саму ступицю і потім знову підтягуєте до якогось певного зусилля. Всі ці роблять здебільшого викрутка або зубило, підстукують. Це нормально, якщо ви розумієте, що ви робите. Коли ви розумієте, що ви не відрубуєте всі ці вусики, всі ці штуки у вас цілі залишаються, ви не пережимаєте і нормально затягуєте. Але якщо з розумінням, то є отакий теж ключ спеціальний. Можна зробити його самому, можна, я думаю, купити теж, я бачив такі в автомагазинах. От. Чудово підходить під цю гайку. Там є такі два виступи. Ви просто затягуєте навіть рукою, тримаючи цю гайку, Цей ключ в руках. Ви навіть рукою можете підтягувати, відчуваючи зусилля, прокручуючи, і там багато не потрібно. Якщо потрібно, ви в квадрат 1/4 дотягуєте, скільки вам потрібно, з відчуттям. Це дуже корисно, тому що підшипник не пережимається і нормально затягується, і тому довго ходить. Є вже в нових моделях отакі гайки. Там це вже не пам'ятаю, під яку там головку, але теж є головка в наборах, звичайно. Вона затягується теж від руки, сильно там зусилля не потрібно, але в принципі фіксації це 3 болтики під шестигранник. Шестигранник на 4. Не забуваємо, коли бачимо таку гайку, там тут є шайба, яка фіксує гайку, а тут гайка зажимна. Тобто не забуваємо відкрутити спочатку всі три шестигранники, відпустити їх. А потім відкручуємо гайку, тому що вони будуть зажаті, ви гайку покрутите, вона піде, але піде разом з різьбою. Тому відкручуємо спочатку шестигранники, потім відкручуємо гайку. Це теж гайка ступиці колісного редуктора, яка регулює затяжку підшипника. Тобто це все має бути. На 4 шестигранник і там уже головка, не пам'ятаю, або ключ якийсь рожково-накидний. Не пам'ятаю який. Так. Це у нас рульовий механізм. Про інструмент. Інструмент у нас є такий теж американський, спеціальний для таких моментів, щоб от стоїть у нас регулювачна гайка, теж затягується, вал регулюється. Туди мало хто лазить, крім спеців, які ремонтують ці рульовачки. Але якщо вже потрібно там замінити сальник або ще щось, так же само вона буває затягнута добротно, тому всі ці штуки дуже ніжні, бити туди зубилом сильно не потрібно. І ця гайка стає теж, ви косите її, якщо б'єте в одну сторону, якщо вже б'єте, то бийте по черзі на дві сторони. А якщо є, або можна зробити такий ключ, або придбати ось для нормальних спеців. Все зроблені. Два вже тут били і вже забили. От. І спокійно відкручуєте її руками, без зубила і молотка.
Так, це наш шприц, звичайний пластиковий для, не сказати, якщо він спецінструмент, ні, але дуже корисний. Для викачки можна викачати, наприклад, жидкость з бачка тормозної системи або гідропідсилювача, щоб замінити там або фільтр, або ще щось. От. Дуже корисна штука під рукою. Проста, корисна в кожному магазині. Два цікавих ключа, які потрібні для більшості заміни пильників на шрусах. Тому що це для хомутів, які стягують пильник самий. Виглядає ось так, номер є, Центр Макс. Я думаю, ви вже всі, хто міняв пильники, сталкувався з тим, багато стоять хомутів звичайних під отвертку, але вони здебільшого, це, ну, типу, у нас це вважається непрофесійним з тої точки зору, що ці пильники, вони ненадійні, які під отвертку, і в деяких моментах рвуть самий пильник при вивороті, зацепляючи. А це для тих пильників йдуть, які в комплекті, вони ленточні. От, є такі хомути. Ось вони. От. Коли ви стягуєте пильник, а потім дотягуєте просто цими стяжками до потрібного зусилля. Ось по таких хомути. Цей ключ для того, щоб коли ви знімаєте шрус, і там є такий трошип, для того, щоб збити основу з вала, вона стоїть на штопорі. Там штопор. Плоске, плоске кільце. Оце ключ з такими зубами. Обов'язково. Плоскими. Ви піджимаєте штопор, який вже не злітає нікуди. Відводите його на вал і можна спокійно вже рухати далі ту обойму, яка на валу. Знімати не отверткою, не ламати собі, не пробивати пальці. Кучу травм, є ключ. Дуже важливо. Не знаю, що я не розбираюся в проводці, звісно, але можу сказати, для чого ця штука. Блок керування коробкою автомат. Є головний роз'єм, є роз'єм для діагностики.
Ви вже бачили одного з воїнів Збройних сил України, пана Остапенка, який показував, як діагностувати за допомогою проволоки, шпильки і так далі. Тобто перемикаються два контакти, включається запалення і ви рахуєте помилки. Для того, щоб це виглядало більш цивільно і нормально, у нього є такі прибори, які туди закручуються замість тої проволоки. Вмикається кнопочка. І так само вмикається запалення. Ви рахуєте, скільки у вас, скільки разів блимкає ваша лампочка. Теж у нього тут є така штука, якщо ви. Ну, у мене вона теж є. Десь простіше. Але це для того, щоб цей роз'єм під'єднується до бабочки, хто знає, яка стоїть на паливному насосі на ТНВД. Датчик положення педалі. От. І для того, щоб туди не лізти щупами, тестером, ви знаходите такий роз'єм. Ну, у мене він обрізаний, наприклад. Я туди вставляю і вже в зручному собі положенні міряю, можу маніпулювати там сам уже як хочу. А це для того провод, який йде вже від бабочки до, скажімо, прямий до блока керування, там йде ще один роз'єм за генератором. Для того, щоб можна було спокійно поміряти цю бабочку, відрізати кусок проводки, який йде чорт знає куди і може перетертися, то це от частина, яку можна просто компенсує. Ви викидаєте кучу роботи, шукаючи десь обрив, ви одразу перевіряєте, чи працює ця бабочка, чи проблема бабочки, чи проблема в проводці. Так, все, що на столі, зрозуміло. Є ще в нас знизу кусок металолома. От, теж є, я не знаю, де зварено самостійно. Є такі теж, да, заводські. Для чого ця штука? Думаю, можна догадатися. Для демонтажу двигуна. Теж вона зварена по двигуну HMMWV, спеціально так, щоб не без лишнього розбору, швидко встановлювалася, зручно, зроблена спеціально для цих моторів. Тут обов'язково має бути ця частина з'ємна, тому що коли ви монтуєте, десь повернути, десь поправити для того, щоб закрутити ці всі болти, фіксується просто пальцем.
Ходить вільно, свободно. Три положення для того, щоб під якимось наклоном або по центру двигун підважити. Тобто ви вже можете маніпулювати цим. Це для демонтажу двигуна з машини. Так само і поставити на машину. Як він правильно називається?
Так і називається з'ємник, да.
Так і називається.
Тільки зауважимо, що оці елементи, вони прикручуються до головки блока циліндрів.
Головки блок на завод ставить там свої заводські вуха, стоять на моторі, тому вони демонтуються і ставляться на ті місця. Ось. Ця железяка.
Да, вуха називається римболти. Дякую вам, Сергій Михайлович, за такий чудовий обзор.
Працюйте, не ламайте.